Холодний вечір твої скрасять розмови, душевні рани загоїш мої. Мене так вабить світ твій казковий, ти завжди будеш другом мені. А нашу дружбу таку сокровенну, хай небеса бережуть від біди. Я знаю, ти добрий ангел для мене, вдячна долі за тебе завжди. Сестра моя, вона завжди зі мною. Сестра моя, у мене ти одна. Люблю тебе любов'ю неземною. Молю тебе, хай лихо обмина.
Сьогодні маємо дуже гарний ювілей, дуже гарна дата у нашої сьогоднішньої іменинниці, найкращої сестрички, дорогої рідної душі, яку щиро хочуть привітати її сестрички з такою дійсно жіночою, мудрою датою, е, жіночим таким зрілим ювілеєм. І звати нашу іменинницю Діанка. Діана, сьогодні їй виповнюється тридцять років. Дуже дійсно молода, але вже зріла жіноча дата. З такою гарною датою вітаю, вітають тебе, Діанко, твої сестрички Оксанка і Мар'янка, які дуже-дуже сильно тебе люблять, які дуже сильно за тобою скучають, які дуже би хотіли сьогодні бути на твоєму святі, бути поряд із тобою, бути просто обійняти тебе, поцілувати і сказати, яка ти для них сильно дорога. Е, Знаєш, коли до мене дзвонила одна із твоїх сестричок, дуже так мені це було якось до глибини душі, вона мене вразила своїми тими такими гарними словами про тебе, наскільки сильно вона тебе любить, що, знаєш, вона аж плакала в телефон, що дуже би хотіла тебе сьогодні бачити, бо тому що поїхала звідси, коли ти була ще малою, і дуже за тобою скучає, дуже би хотіла дивитися, як ти ростеш, дивитися на всі твої досягнення, дивитися на, просто на твоє життя, споглядати, бути поряд у центрі всіх подій у ваших сімейних. Але так стається доля, що таке життя вас розділили великі дороги, великі міста, великі кілометри, і, звичайно, що життя проходить, проходить повз вас, бо ви не бачите одна одну.
Не, не обнімаєте, не цілуєте, не приходите одна до одної. Звичайно, що є телефон, воно то все не передає, але я надіюся, що щось поміняється, щось зміниться, і якнайшвидше ви всі об'єднаєтеся, будете разом щасливі і, звичайно, що дружити, і сходитися, і обійматися, і цілуватися, і наговоритися побільше. Тож сьогодні менше вже такого про сумне, про таке ностальгічне для вас усіх, бо тому що ви одна одну не бачите, не... дійсно це дуже важко. Але сьогодні в тебе свято. І з цим гарним днем народження, з таким красивим ювілеєм для тебе сьогодні твої сестрички дуже хочуть багато тобі побажати і сказати найприємніші і найкращі слова, які тільки є на цій землі. Бо тому що ти для них дуже сильно, сильно дорога і найдорожча в світі. Дорога сестричко, нехай твоє життя буде чарівне, казкове, щасливе, веселе, здорове, таке квітуче, енергійне і таке добре і щире, як ти сама. Нехай в ньому завжди тобі щастить, нехай поряд з тобою ідуть тільки вірні, щирі, добрі люди, справедливі і ті, які тобі бажали добра. Нехай в твоєму житті завжди буде багато любові, кохання і щастя, квітів, веселих емоцій, щирих почуттів, незабутніх вражень, гарних досягнень щасливих, мрій, які б тобі здійснялися, маленьких і великих. І, звичайно, що підтримкою і опорою в тому тобі завжди будуть твої дві сестри. Пам'ятай про це. Маю тут гарні слова, які вони мені написали для тебе, хочу зачитати. Сестро наша рідна, сестро наша мила, щоб літати в небі, є у тебе крила. Роботящі руки, щоб усе робити, і чутливе серце, щоб усім любити. Щиро з днем народження ми тебе вітаємо, кращою на світі бути побажаємо. Хай до тебе часто щастя прилітає, і тебе, і родину Бог благословляє. Хай духмяні квіти долю прикрашають, і хороші друзі в гості заглядають. Соловей щебече про кохання миле, щоб століття справить, стане тобі сили. Господь хай кожен крок твій береже, цвіти завжди красива і хоробра. Хай все лихе відступить чи чуже, хай твою долю обійме серпанком достатку, тиші, радості й тепла, саме життя і подихом світанку тобі легких дарує два крила. Ці два крила є твої сестри. Пам'ятай, що вони завжди тебе підхоплять, якби що, завжди тебе зрозуміють, полюблять, приголублять. Звичайно, що підскажуть, що треба, допоможуть, підтримають і завжди будуть розуміти і щиро любити, бо ти для них дорога. Їдемо до тебе на свято, знаю, що ти святкуєш трішечки в кафе, свій такий гарний ювілей. Їдемо до тебе з сюрпризом привітати тебе і зробити тобі приємне. З днем народження, з ювілеєм!
Поміж нами в серці ниточка тонка, поміж нами сотні зір, рейсів кілометри, і життя тече, немов ріка стрімка. Найрідніша є душа в мене на планеті, зі мною ти пройшла дитинства кожен крок, всі казки тата й мами. Сестра, крізь відстані міста дороги, сестра, на двох усі тривоги, сестра.
Привіт! Привіт! Ми прийшли сьогодні до тебе на твій такий гарний ювілей. Це ювілей тільки, як то кажуть, доброї такої дівочої зрілості, знаєш. З цим вітанням, з цим гарним таким побажанням, з квітами такими чудовими для тебе. Вітання від твоїх двох рідних, яких сьогодні немає поруч, від твоїх сестричок, Мар'янки і Оксанки, так? <laughs> Я не, не напутала. Вони дуже сильно тебе люблять, дуже скучають за тобою, дуже жаліють, що сьогодні цей такий гарний день у ваш день, бо тому що це є ваше спільне свято, це є ваше спільне сімейне свято. Бо коли ти народилася, ти ощасливила всіх своєю появою на цей світ. Вони дуже радіють з того, що мають таку добру, щиру, надійну сестричку. Бажаю, щоб ти була їм тільки здоровою і щасливою, щоб твоя доля, все, що ти мрієш, все, про що тобі сьогодні всі твої рідні і близькі набажали тобі, нехай тобі неодмінно збувається. Вони дуже сильно за тобою скучають, дуже тебе люблять. Коли Мар'янка до мене дзвонила, я не могла послухати той плач у телефон, чесно. Вона дуже каже, що давно бачила тебе, пам'ятає, мало бачила, дуже за цим часом жаліє, дуже їй того не стає. Каже, більше пам'ятає, як вона була ще малою, але такий час, у нас таке життя тепер. Ми надіємося і просимо Бога, щоб було все якнайкраще. Ти, головне, будь здоровою, будь їм щасливою, будь завжди такою мрійливою, такою просто справедливою, яка ти є, якою вони тебе пам'ятають і знають. Нехай все в твоєму житті буде якнайкраще, нехай Господь благословить добром, радістю і, звичайно, що мріями. Тому що коли є мрії, ми живемо. Мрій, і нехай ті всі мрії тобі збуваються.
Дякую.
З днем народження.
Дякую.
Мене ти від падіння життя, це нам благословіння даруй, промінь світла розуміння, сестра.
моя. Тримай мене ти від падіння життя, це нам благословіння даруй, промінь світла розуміння, сестра моя. Хоч за мною стежать тисячі очей, і вогні, буває, сяйвом завивають. Знаю, поряд твоє віддане плече. Ти мій ангел, що завжди оберігає.